Я вас вітаю, дорогі німці. І сьогодні у нас з вами Wohin gehen wir heute? дев'ятнадцятий капітель. Куди? Куди це ми йдемо? Акузатив я. Поїхали. У мене з дітками нещодавно був датів. Там ми повеселилися, а з вами з акузативом. Поїхали. Подивіться на фото і послухайте, де є Саша, що він робить, що, як, як ви думаєте? Де? В театрі, в концерт-халі, в концертному залі, в барі, на, к- в кафе. І що він робить? Грає в театрі, декламує вірші і співає. Як ви гадаєте? На якому заході, ось ця тема у нас була з ними, ви були востаннє? Ну, в плані нещодавно. Як вам це сподобалося? Нещодавно я був у театрі, скажімо так. Фільм був трохи нудний, але актори чудові. Ось яка наша тема сьогодні. Давайте подивимося. Lesung, якісь читання. Вернісаже – це відкриття, вернісаж, як то кажуть. Poetry Slam – квартирник, концерт, ну, концерт, звісно, ляльковий театр і там, напевно, бальні танці якісь зажовані. Прослухайте. Hört sich ja nicht so toll an. Угу, ситуація звучить не так чудово, кажуть. Що правильно, послухайте розмову та поставте хрестики. Що відбувається на поетичному цьому слемі? Відомі актори декламують вірші та тексти, за кращий текст голосує журі. Друге, куди йдуть люди до кінотеатру, до Poetry Slam і декламують, ось jeder kann Gedichte oder Texte vortragen. Кожен може декламувати вірші чи тексти, і глядачі голосують за найкращий текст. Stimmt über den besten Text ab. Abstimmen. Голосувати. Є таке діло. Kreuzen Sie an. Поставте хрестики. Десь у мене була ця послухачка. Дві секундочки. Ага. Саша, Саша, Саша. Поїхали. Привіт, мене звуть Саша. Я сьогодні читаю вірш. У ньому написано звідки, зві... во, де, woher, звідки і wohin, куди. Де ти так довго був? Звідки ти так пізно? Куди ти знову йдеш? Де ти забув куртку? Звідки ти взяв ці квіти? Куди ви відправили листа? <clears throat> Куди ти відправив? Де подівся твій сміх? Звідки страх? Куди поділася наша любов? Де, звідки, куди? Або краще запитати, хто? О Боже. І що ти скажеш, вау, це було вже не так і погано, так, це було щось інше, добре, що я прийшов. Угу. Це така якась така, а, якщо манія, якщо сталася якась відверта ситуація, от ти не хочеш, щоб воно ставалося, ну біда. Не кажеш, ну це був мій досвід, це було круто, тепер я знаю, що я можу це витерпіти, оце таке. Ну, можливо, це і правильне ставлення, трошки філософії ліричного відступу.
Так, Бруно каже: привіт, Піт, привіт, Яна, привіт, Бруно, ти зовсім задихався, звідки біжиш? Зі спорту, вибачте, я спізнився. А куди ми сьогодні йдемо? У мене є чудова пропозиція, як щодо поетичного слему, поетичного що? Слему, це свого роду змагання, поетичний конкурс, я був там раніше. Кожен може там щось сказати, вірші, тексти, і в кінці ви голосуєте за те, хто був найліпшим. Це добре? Ну, залежить по-різному. Іноді дійсно класно, але мені також це здалося нудним, звучить не так класно. Це щось інше, щось нове. Вам не цікаво? А де це відбувається? В, в кафе «Курт» прямо за рогом. А чи не пішли ми краще в кіно? Я хотів би побачити нового Джеймса Бонда. І бачите, кожного свої інтереси. Куди ти стрибнув знову? Бондзін. А, ні. Я вже там був, я його бачив. А, завжди одне й те саме. Так, Піт має рацію. Ми можемо щодня ходити в кіно або поїсти щось, а поетичний слем – це справді щось інше. Ходімо туди. <clears throat> І знову той самий вірш. Така ситуація, окей. Так, де ми зупинилися? Ось тут. Поставити хрестик треба. Бруно kommt зі спорту чи з кіно, де, де Poetry Slam, де він відбувається? Statt. Bruno möchte lieber, куди б хотів Бруно піти? Я не маю на увазі, dass Piet recht hat, що Піт має рацію із яким положенням, так? А тепер woher? Звідки? Wo? Де? І wohin? Куди пішли? Aus dem Kino, im Kino, ins Kino. Десь у мене цей акузатив є з дітьми. Точно. Я його вам закину. Vom, beim, zum. Vom Sport essen, beim Sport essen, zum Sport essen. І Personen vom Arzt von Jana, beim Arzt bei Jana і zum Arzt zu Jana. Так, треба повернутися. Ми з вами вчили, пам'ятаєте ці прийменники, де вони поділися? Четвірочку дивимося. Знову таки, звідки, де або куди, гра. Звідки ти прийшов, де ти чи куди йдеш? Поговоріть, інші роблять відповідний рух. Звідки? Всі роблять крок назад. Де? Всі сідають і куди кожен робить крок вперед. Поставте питання, де жінка в жовтій жовтому капелюсі, попрацюйте в парах на сторінці вісімдесят два. Я в басейні, вісімдесят два. Це сорок чотири, а нам треба вісімдесят два, добре? вісімдесят, зрозуміло. Окей, куди ця баришня йде? Подивіться на малюнок і напишіть вдвох шість питань з woher, wo і wohin. Наприклад, що смажить сім'я? Куди geht die Frau? Куди вона йде, ця моя жінка? Це ще не все. Добре, ще завдання.
Поміняйте запитання з іншою парою, запишіть правильні відповіді. Де сім'я готує гриль, куди йде жінка в жовтому капелюсі, вона йде в кафе. Вони готують барбекю в парку. Вона, сім'я, готує. Варіант. Намалюйте невеликі малюнки парами, поміняйте їх з іншою парою, пишіть малюнки, двоє людей йдуть до театру. Окей, окей. Скину вам цей урок теж. Правда, там діти? Ну, нічого страшного. Так, діти квіти. Мені треба повернутися на сорок четверту. Дуже багато роботи зараз. Ви собі не уявляєте, скільки треба із кожним, з кожним, так, щоб дірки не наробити, бо потім буде ситуація і не зможу зібрати вкупу їх знання. П'яте. Події. Подивіться словник з малюнками, допишіть, складіть три власні загадки для свого партнера. Коли відкривається виставка, вона називається такою, на якій. Угу. Так, друге, можна побачити клоунів артистів. Якщо ви любите класичну музику, вам підійде класика. Так, є хороше. Це що у нас таке? Прочитайте про Аню. Чекайте слова. Die Oper, das Musical, der Zirkus, der Stadtspaziergang, der Fotoworkshop і der Vortrag лекція. Хочеться повернутися в універ, дуже люблю такі штуки. Давайте, мої хороші, Б. Так, lesen Sie das Programm und ergänzen Sie die passenden Veranstaltungen. Прочитайте програму та дайте відповідні події. Танці, виставка, поетичний слем, прогулянка містом, ресторан, театр, концерт. Поїхали. Що до коли Мюнхенський календар подій. Я хочу підтягнути. Бачите, у нас тут голі ось ці штучки, їх треба заповнити. Першу зробили для нас Poetry Slam ось цей. Куди подітися, коли все розпродано? Ще є квитки на поетичний слем кафе «Курт», початок о двадцять першій. Нижче йдемо відомі мюнхенці, де вони працювали і як жили, тематична прогулянка, місце зустрічі чотирнадцята нуль нуль. Джаз Міхаель Хорштайн грає в піано-барі сьогодні о двадцятій двадцять першій. Вечірка в популярному клубі «Роте Зоне» розташована на вечірній милі. Що це за вечірня миля? Патімайле. Щось таке. На Патімайле між Тахбус і Зендінгатуа. Так, остання вистава «Процес Кафки» в Камершпілі. Вам точно не варто пропустити це. Феленге доповнено. Мистецтвознавець Джорджія Губер сьогодні проводить чергову екскурсію в Кунстхалі. Так. Повторні відкриття. Любите італійську чи баварську? Плюс чогось італійського. Хочете чогось італійського чи баварського? Чому б не і те, і інше? У Ангело und Вроні подають як піцу, так і пельмені, кньодель, вау, кльоцки якісь. Апероль шприц для всіх на інавгурації. Ну, на інавгурації, а на відкритті, напевно, я. А ну, jemanden überzeugen.
Коли ми когось переконуємо, завершіть розмову. Ти маєш рацію, це добре, це точно того варте, у мене є пропозиція. Поїхали. Чи хочемо ми щось зробити, поїхати разом? На, я, ну добре, але я не знаю, звучить не так чудово, чи це не нудно, не цікаво. Glaub mir, повір мені, це щось інше, нове, особливе. Нісенітниця, спробуйте, спробуй це, подивіться на це позитивно, не дуже негативно, вам зовсім не цікаво. Доступ безкоштовно коштує лише стільки-то євро. Це правда, це нормально, поетичний слем, справді щось інше, нове, особливе, ходімо туди, мої хороші. Sie möchten etwas unternehmen. Так, ви хочете щось зробити, прочитайте календар подій, виберіть подію, відтворіть розмову, ваш партнер цього не знає, переконайте його, використайте речення. Не відчуває, напевно, хотів сказати. Це що в нас таке? двадцятий трек. Ми його прочитали, це був той геніальний вірш, напевно. Прочитайте вірш і закінчіть його, потім послухайте ще раз, порівняйте. О, Господи, це той вірш. Напишіть, допишіть строфи із цього Gedicht у знов-таки. І створіть самі Poetry Slam в курсі, який Gedicht вам сподобався найбільше, і зробіть голосування. Що ми сьогодні з вами зробили? Ми з вами lokale Präposition підготували що де. Я вам покину, покину, боже. Я вам кину урок ще з своїми дітьми, де ви побачите, як я їх треную цьому всьому. Так, і ми пропонуємо, реагуємо на пропозиції. Да, und das ist gut. Also, ich weiß nicht, das hört sich ja nicht so toll an, не таке, не дуже воно привабливе, таке інше. Jemanden überzeugen, коли ми когось переконуємо, повір мені, це щось інше нове особливе, дурниця, спробуй це, дивись на це позитивно, не дуже негативно, це тобі зовсім не цікаво, це точно того варто. І коли ми переконуємо, ти маєш рацію, це правда, це нічого, поетичний слем, справді щось інше нове особливе, ходімо туди. Ну, ходімо, то ходімо. Завтра ми будемо робити двадцятий урок, мої хороші. У нас лишилося, здається, ще чотири уроки, але вони будуть, я бачу, такими повними, прикольними. Так, мої хороші, пішла оформлювати урок вам в групу. До зустрічі. Якщо виникають якісь питання, ви знаєте, що я є. Дякую. До зустрічі. Пока.